Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Цікавий матеріал опублікований е, от буквально напередодні у Washington Post про нібито умови, які росіяни висувають американцям для припинення вогню чи припинення війни. Ну, по суті, з того, що там написано, хоча написано так, знаєте, драматично, що документ написаний у лютому впливовим московським аналітичним центром, близьким до Федеральної служби безпеки Російської Федерації. По факту, якщо познайомитися, ознайомитися з тими забаганками, які в цьому документі викладені, то нічого, абсолютно нічого нового там, в принципі, ми не побачимо. Тому що, а, цей документ, якщо він навіть і був, то це, в принципі, компіляція усього того, що казали за останні три роки абсолютно різноманітні російські пропагандисти. Там і категоричне відкидання плану введення миротворців, і вимога визнання суверенітету над тими територіями України, які зараз під окупацією Російської Федерації, якась там буферна зона, в тому числі на півдні України, яка нібито має включати Одесу. Ну і підтвердження необхідності так званого демонтажу чинного українського уряду. Отакі речі зараз публікуються, хоча, повторюсь, я там не побачив абсолютно нічого нового. Підключаємо до розмови гостя, політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо, власне, з оцих російських забаганок. За підсумками переговорів української та американської делегацій у Саудівській Аравії, президент Зеленський сказав, що визнавати окуповані території російськими ніхто не буде, і це найголовніша червона лінія. От, власне, чому знову повертаються до цього питання, якщо ну, про, про визнання російськими територіями ті, тих територій, які вони окупували, ну, по-моєму, здається, ніколи не йшлося. Чому на цьому знову наголошують?
Тому що це постійно артикулюється безпосередньо в інформаційному просторі. Ми бачили, як Рубіо, коли їхав до Джиди, піднімав це питання. А коли вже приїхав із Джиди, знову ж таки вказав, що обговорювали теж територіальні питання, хоча знову ж таки це йшло фактично, ну, всупереч тій інформації інсайдерській, яка була раніше. Ну, але тим не менш, це все рівно артикулюється. Але ми теж маємо розуміти, що з української точки зору Тема територій все ж таки, вона в будь-якому разі ніколи не буде визнаватися за Росією. Безпосередньо та, яка зараз окупована кремлівським режимом. Тому що є пряма заборона Конституції. Що б не підписав нинішній президент, наступні президенти, це просто юридично буде нікчемно, тому що, знову ж таки, є пряма норма Конституції, яка забороняє зменшення нашої території. Що, ну, озвучує фактично американська сторона, та не лише американська, там вони піднімають, е, значить, тему, ну, можливо, треба там коригування території, е, але ж навіщо це робиться? Бо Російська Федерація в двадцять другому році е, вже як другий крок по захопленню українських територій, ми пам'ятаємо, в чотирнадцятому році було включено Крим і Севастополь в їхню конституцію. Зараз в двадцять другому році було включено чотири українські області. І, відповідно, росіяни не відступаються від цієї позиції. От, вибачте, хоч трісни, але ці території нібито мають повністю перейти там під контроль Кремля, в тому числі і ті, які підконтрольні Києву. Тому е, наші партнери західні і обирають таку форму, за якою е, точно Кремлю не кажуть ні. Тобто це певний міст е, для подальших перемовин. Але правильно, що робить Україна, вона чітко вказує, хоче Росія юридичної фіксації, відповідно приналежності цих територій, цього точно не буде. І це абсолютно вірно, бо це е, виливається безпосередньо не з політичної позиції нинішньої, а з української конституції, з основного закону, який, до речі, теж не можна змінювати під час воєнного стану, я нагадаю. Це теж додатково певним заявам з російського боку, так поміняйте Конституцію. Ні, насправді тут коса на камінь зійшла. Це проблема російського основного закону, що туди внесли абсолютно незаконно шість наших регіонів. Та хай тепер відповідно розхльобують.
Окей, ще одна історія про переговори у Саудівській Аравії. Цікавий коментар дав речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Каже, що на переговорах у Саудівській Аравії були ухвалені важкі компроміси, і а про деталі, про деякі деталі можна буде розказати лише через багато років. Власне, про, про що саме йдеться, ми не знаємо, саме тому, що про це не розказують у публічному просторі, але з того, що з'явилося, ну, наприклад, президент Зеленський сказав, що таки обговорювалися певні аспекти безпекових гарантій для України. Ну і далі президент додав, що атаки вчорашні на Москву, а, до речі, і сьогоднішні, наприклад, на Саратов, на якісь там, управ... як це називається, енергетичні системи, газорозподільчі і газотранспортні системи, там от сьогодні зранку прямо красиво прилітало. Це не якийсь там сигнал.
А справедлива відповідь на те, що робить Російська Федерація. Гарантії безпеки, оці нескінченні обговорення того, чи можуть бути миротворці, хто це може бути, оця вся франко-британська ідея про миротворчий контингент. Що нам розуміти про цей трек?
Що стосується миротворців, ну ми ж вчора бачили зустріч у Парижі понад три десятки очільників главштабів, зібрані Макроном, і очевидно, що мова там іде вже про безпосередньо прикладні розрахунки з точки зору організації майбутньої миротворчої операції. Так, зрозуміло, є позиція Російської Федерації, яка вкотре артикулюється Лавровим, що ні-ні-ні, в жодному разі НАТО не можна допускати на українську територію. Ну, але знову ж таки, навіщо потрібні зараз оці заяви росіян? Вони направлені на те, щоб дійсно а, зламати а, процес узгодження серед країн, які потенційно можуть взяти участь у цій, цій миротворчій операції. Тому а, очевидно, що тема миротворців буде на столі, але росіяни роблять все, аби знівелювати ефективність цього важливого елементу безпосередньо гарантії безпеки. Ну і знову ж таки вони можуть там пропонувати чи північнокорейців, чи білорусів, чи ще когось, може якісь африканські країни, ну тобто китайців тих самих можуть запропонувати, як відповідно членів відповідної миротворчої операції. Плюс, знову ж таки, зверну увагу, не просто так представник О Б С Є приїздив до Москви. Я теж думаю, що тут мова йде і, як, грубо кажучи, свій варіант забезпечення умов припинення вогню, плюс певне віддзеркалення теми миротворців. Я думаю, що там теж це активно обговорюється. Тому, насправді, в цій ситуації ті заяви, які звучать з боку Кремля, це намагання просто підняти власні ставки, але процес дійсно, процес запущено, і Кремль намагається зробити все, аби уникнути позиції глухого кута для себе, коли, ну, їх фактично в цей кут заганяють після Джиди. І очевидно, що зараз, до речі, подаються вже активно сигнали з їхньої адміністрації президента, з телеграм-каналів, які куруються, ну, наприклад, там першим заступником голови адміністрації президента Громовим, що так, цілком можливо, росіяни і Путін, відповідно, погодяться на перемир'я. Але я особисто вважаю, що вони можуть політично погодитись, але потім завалять цей процес, ну, наприклад, коли буде узгоджуватись технічна частина. От Єрмак же ж оголошував, що на наступному тижні уже з українського і американського боку будуть іти консультації вже з технічної сторони. От якраз на такому етапі, я думаю, росіяни цілком можуть і завалити процес.
Добре, давайте тоді про ще одну російську забаганку. Той текст, який публікує Washington Post, там міститься так цікавий пункт про те, що, значить, вирішено, що ніякі там історії з терміновими виборами в Україні уже росіянам нібито не потрібні. Більше того, вну, з, як це називається, змінити режим зсередини України уже неможливо, тому можливий тільки повний демонтаж київського режиму. Ну так, принаймні, написано в цьому так званому документі. Да? Президент Зеленський теж про вибори висловився напередодні, ну і сказав, що вибори обов'язково пройдуть, але після закінчення війни і скасування правового режиму воєнного стану. І ніхто нічого спеціально не відкладатиме. Відповідно, чи можемо ми вважати, що оця історія з швиденько проводьте вибори в Україні, Зеленський диктатор, Зеленський нелегітимний і таке інше, ну, що ця тема якось, ну, проїхали її?
Я не думаю, що ми її повністю проїхали, бо, знову ж таки, питання, що робити, якщо все ж таки перемир'я настане. І тут потрібно посилювати безпосередньо політичний тиск, а найкращий варіант – це робити на Україну, занурити її у вибори. Тому в цій ситуації, я думаю, що росіяни від цього не відмовляться, вони й далі будуть проводити тему нібито нелегітимності української влади, ну і відповідні вимоги висувати на всіх майданчиках. Хоча, знову ж таки, звичайно, чим більше ми бачимо тиск по темі безпосередньо виборів, чи навіть опанування з партнерами, з тими ж самими Сполученими Штатами, ми бачимо, що ситуативно рейтинг, вже президентський рейтинг безпосередньо на того ж Зеленського, він росте, і коли відбувалася ситуація в овальному кабінеті, там аж там до сорока чотирьох відсотків вже заміряли. Але, ну, зрозуміло, що це ситуативний підйом був. І за, за таких умов, за таких умов ми прекрасно усвідомлюємо, що ні нинішній президент, ні, наприклад, Залужний, який за різними рейтингами, то перша, там, то друга позиція. Але за будь-яких умов, навіть якщо відбудуться вибори, зрозуміло, що ці кандидати не будуть грати під дудку Москви. А Москві ж потрібні кандидати, там, умовно кажучи, біло-синього табору, які були дружні. От, так, от для них режим аля як у Лукашенко треба робити, або зробити, знаєте, нейтральна Австрія чи ще щось. Ну, тобто це стратегічно план мінімум безпосередньо для Москви, а план максимум, звичайно, це повне знищення України як такої, демонтаж України, української державності.
Давайте ще до однієї вчорашньої події. Путін з'явився, ну, як вони кажуть, десь у Курській області. Більше того, вперше від початку війни вдягнув щось схоже на військову форму. Йому там звітували про якісь неймовірні втрати нібито української армії там на Курщині. Причому, за словами Герасимова, українська армія втратила на Курщині разів у п'ять чи шість навіть більше е, вояків, ніж там фізично перебувало. І ще він окремо сказав, що, значить, з військовополоненими будуть поводитися як з терористами. Окрема така заява, хоча зараз трек про обмін полоненими, мені здається, має набувати якогось нового життя. Що це за історія? Чому Путін раптом вирішив відвідати Курщину? Ну, навіть якщо він її відвідав, да, і, і от що це за історія з військовою формою? Це настільки йому боліло і настільки зараз важливо показати, що росіяни вибивають українських вояків з їхньої території?
Тут багато, насправді, одразу зайців хочуть вбити. Перший момент, Путін намагається показати, відповідно, наслідки на Курщині як безпосередньо загальну перемогу для російського населення, і він хоче мати в уяві росіян безпосередній зв'язок з цією подією, показати, що якраз там російський воїн взяв, там, вигнав там неприятеля. Ну, ми розуміємо, в якому руслі це пропагандисти будуть подавати. Плюс це намагання зараз осідлати оцю нішу ура-патріотів, які не схильні зараз довіряти Путіну з точки зору майбутніх перемовин. І це слабка ланка російського суспільства для Кремля, тому що вона там складає вже приблизно третину, і вони об'єктивно, об'єктивно можуть повторити те, що було з Пригожиним, тільки трошки з іншим результатом. Але ще є один момент, все ж таки величезні, величезні втрати безпосередньо росіян на Курщині. От вчора буквально наш головком Сирський озвучував цифри, де він вказав, що майже п'ятдесят п'ять тисяч безпосередньо втрати росіян тільки на Курщині, із яких понад двадцять дві тисячі – це безповоротні втрати. Плюс просто шалені втрати по бронетехніці, там загалом устаткуванню. Тобто цілком зрозуміло, що дійсно Курщина зіграла як така собі чорна діра для російських військ. Вона змусила росіян переводити найбільш боєздатні підрозділи на свою територію, залучати зовнішню допомогу з північнокорейцями. Тобто, в принципі, операція на Курщині з військової точки зору зіграла свою роль, ну і плюс захистила від повномасштабного вторгнення Сумську область. Те, що була, відповідно, ситуація, були ризики вже в другій половині минулого року. А те, що зараз Путін ще й дає сигнал додатково, Путін намагається показати, що він так просто не піде на домовленості з Білим домом, з Трампом. Він показує, що він готовий воювати. Тобто ця форма, цей, там, як вони пишуть, Путін в пікселі, наконець-то. От, ця форма, це дійсно це демонстрація того, що войовничий характер Путіна. Але це не означає, що Путін дійсно налаштований вічно воювати. Це просто намагання підняти ставки перед буквально от перемовинами, які от там вчора відбувалися, сьогодні, завтра, там же Віткофф ще буде зустрічатися з Путіним, потім телефонний дзвінок з Трампом. Ну і, очевидно, ці всі сигнали, вони якраз створюють певний антураж до подальшого процесу перемовин з тими ж самими американцями.
Добре, ну і на фінал. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сказав, що він би не назвав угоду про корисні копали, копалини гарантією безпеки для України. Вашингтон не розглядатиме її таким чином, але ця угода вигідна обом країнам. Це теж просто крапка в цій історії, копалини в обмін на гарантії?
Ой, там цікава ситуація, тому що Рубіо застосовує термін «замінник» замість гарантій безпеки, а він е, говорить про е, фактори унеможливлення нової агресії. Я, можливо, неправильно зараз е, цитую, ну, та він там вже почав вживати інший замінник. І де, власне, е, угода про корисні копалини якраз і буде грати е, для того, аби унеможливити, в тому числі унеможливити майбутню агресію. Тому я думаю, що тема гарантій саме безпеки в такому варіанті точно американці будуть відкидати, а, бо, бо гарантії безпеки.
Але в реальності ми просто подивимось, як воно працюватиме. Дуже дякую за розмову. Політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.